Три переконання для кайфових, щасливих, гармонійних стосунків. Перше. Я відповідаю за свій стан, за свій ресурс. Ніхто, не батьки, не діти, не сусід, не хрещені, е, ніхто не може е, наповнити тебе ресурсом. Ніхто не може бути відповідальним за те, що ти зла, за те, що ти зриваєшся. Тільки ти знаєш себе більше за всіх людей на світі. Тому і ти відповідальна за це. Як тільки прийде ця установка, да, поміняється з того, що от я злюсь, тому що він не такий, або вона, вони не такі. Як тільки ти зміниш це переконання в плюс, в позитив, не з деструктиву переведеш в конструктив, да, ми обираємо, переобираємо установку позитивну, і тоді все змінюється. Я так все ускладнюю, навіщо, не знаю, ну <laughs> так хочеться. Друге, це не подобається, міняй сам. Міняй сам себе, міняйся. Якщо тобі щось не подобається, зміни все, що ти можеш змінити в собі. Почни з себе. Якщо навколо не змінюється, та, якщо навколо покращення не є, не стає, немає змін в партнері, ви не бачите, вас не влаштовує, розходьтеся. Значить, ця людина для вас не є, знаєте, вашою людиною. Третє. Партнер – повноцінна особистість. І у вас, у кожного мають бути свої хобі, свої заняття, свої якісь класні справи, якими ви наповнюєтесь. Ваш партнер буде щасливий, да, якщо він адекватний, якщо він дійсно вас любить, він буде щасливий за вас і порадіє завжди, якщо ви знайшли якесь своє заняття, своє хобі, і ви відпочиваєте, наповнюєтесь там круто, да, в кайфах. Підписуйтесь, в мене все про здоров'я, про стосунки і про взагалі про емоції, про те, як налагоджувати своє життя, щоб жити в кайфах. Підписуйтеся, не губіться, лайкайте, поширюйте. Дякую і напишіть, що ви думаєте взагалі про здорові стосунки, гармонійні, які вони мають бути і що має бути, які установки мають бути в голові людини, яка хоче ці стосунки побудувати. Дякую.